Радіо Незалежність завжди на хвилі, оперативно ділиться найцікавішим. Цими днями учні медіашколи побували на радіо, більше дізналися про роботу не лише радіожурналістів, а й інших творчих працівників радіо. Спостерігали за процесом виходу новин у прямому ефірі.
Я працюю двадцять років на радіо. Не раз от режисер звертає увагу, говориш як з картоплею в роті. І навіть от скаже і неприємно, а мусиш все ж сісти і за мікрофон заспокоїтися і говорити по-іншому.
Ще з дитинства пам'ятаю солодкий дух різдвяних свят. Святвечір розпочинають на заході сонця, коли на небі зійде перша зірка. Це символічно нагадує ясла, де народився Ісус Христос. У мою свідомість Різдво ввійшло святковою вечерею, до якої готували обов'язково дванадцять страв. У цей день, два тисячоліття тому, народився Син Божий Ісус Христос.
Різдво – це сімейне свято зі своєю магією і своєю атмосферою. Людина асоціює це свято з внутрішнім світом, з релігією, якої вона дотримується. Різдво для кожного несе свій зміст, свою мораль, і для кожного воно різне. Для когось просто день, для когось один із найважливіших дат в році, для когось коляда.
Для мене Різдво – це велике свято, найбільше свято в році. Воно атмосферне, воно чарівне і сповнене дива. Зараз існує багато питань з приводу того, коли нам святкувати Різдво. Я вважаю, що нам потрібно святкувати це свято саме двадцять п'ятого грудня, бо ми так святкували раніше.
Щастя. В кожного воно своє, в мене воно таке. Я щасливий, коли в моїй країні все добре, вона розвивається, ніхто не лізе в мою країну. Також я щасливий, коли я і всі мої близькі і друзі здорові. Якщо це буде, то решта саме все прийде.
При Радіо Незалежність існує і польськомовна редакція, яка теж вносить свою лепту десь в існування нашого міста.
Радіо Незалежність пропонує українську культуру, мову, історії, звичаї та традиції. На сьогоднішній день радіожурналісти готують такі програми: «Доброго ранку», «Місто для людей», «Знайти себе», «Історія вчить», «Україна вчора і сьогодні», «Підсумки важливого».
Що потрібно для того, щоб стати радіожурналістом?
Бажання найперше. По-друге, якщо це йдеться саме про радіожурналістику, працювати над голосом, над вимовою, над дикцією.
Чи займається радіо благодійністю на допомогу З С У і Україні?
Цього року ми перерахували через додаток «Дія» ну, достатню суму коштів, не буду розказувати яку, адже це нескромно хвалитися тим, що ми зробили. Також ми допомагаємо двадцять четвертій окремій механізованій бригаді, адже ми, ну як, маємо знайомими там тих авторів, які раніше приходили до нас на радіо.
А ви самі придумуєте теми для вашого ефіру?
В переважній більшості так, але ми керуємося тими анонсами, які від, ну, багато структур публікують у себе, скажімо, анонси про проведення тих чи інших заходів, про свої, про свою роботу. Ми орієнтуємося на те, що відбувається, скажімо, в органах влади, те, що відбувається на сході країни, те, що відбувається в органах місцевого самоврядування, у Львівській міській раді, у Львівській обласній раді. Е, як правило, вони анонсують ті чи інші події, ми робимо звітом репортажі.
Головна мета Радіо Незалежність – не дозволити забути нащадкам про українські традиції, культуру, мову, історію.